Цей жарт про ухилянта, який затонув в Тисі.
Твоя черга.
Я тону в твоїх бездонних очах, як ухилянт у Тисі.
Це не мій жарт. І навіть говорив його не я.
Ну, ти ж знаєш, що ти той, хто в кадрі, і той, хто найвідоміший, то ти винен.
Але типи, які втікали з країни через Тису. Ви взрослі люди. У вас в голові є мозги. І якщо ваші мозги додумались тільки до того, щоб утонуть в річці, ну вибачте, це ж факт. Як можна йти проти факту?
А які найбільші були нарікання, що, мовляв, ви знущаєтеся над чоловіками, які зробили свій вибір?
Та, які Так. Але ну це ж самий тупий вибір, який можна зробити.
Ну,
Ну це ж ідіотизм. Я вже казав вище, що найкращий спосіб справитися з відповідальністю, точніше позбутися відповідальності, це взяти її на себе. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Зрозуміло, що... Але зараз ми живемо в такий час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни. Прильот, осколок, ще щось. Без питань. Тому боятися цього дивно. А настільки сильно цього боятися, як на мене, ну це, ну, тут в голові щось не так. Та, типи вирішили поплисти через річку, типи там утонули. Це їх свідомий вибір. Ну, окей. Я що, не буду з цього сміятися? Буду. Вони ж ідіоти.